Доброго дня! І ми починаємо наш марафон «Емоційне я». Сьогодні буде наш перший день, котрий буде присвячений такій темі «Моя власна гра у спілкуванні». Що це таке моя власна гра у спілкуванні? Що я мала на увазі? По-перше, давайте будемо розбиратися, як ми спілкуємося і для чого це нам. Любите ли ви спілкуватися, чи ви любите побути наодинці, чи з одними вам приємно спілкуватися, а з іншими ви не розумієте, чому так виходить. От. І я хочу сказати, що мені начебто, ну я сама, мені гарно, коли я ні з ким не спілкуюся, коли я сижу там, можу піти одна, пройтись, посидіти в кафе навіть наодинці, мені приємно самою собою. Але соціум, він, ну, навіть якщо маленька дитина народжується, вона потребує, щоб до неї хтось приторкався, щоб десь її хтось погладив, десь її хтось посміхнувся. Якщо дітям не гладити, то навіть були такі дослідження, що вони помирали, що якщо отак от нічого не робити, або вони виростали і були дуже такі суворі, беземоційні. Тому спілкування – це як <coughs> це приторкання один до одного, але вже завдяки словам. Тому це дуже важливо, і тому, мабуть, у мене є потреба десь побути наодинці, а потім вийти і щось десь поспілкуватися з кимось. Я так думаю, що ви себе теж якось впізнаєте в якихось моментах. І для чого це спілкування? Десь, щоб ми зрозуміли, да, що одягли гарне плаття, сказали нам: Боже, яка ти гарна, чи десь похвалили, чи десь ми, ну, взагалі потребуємо уваги, да? Спілкування для уваги. І якщо ми не потребуємо, якщо ми потребуємо уваги, а цієї уваги ми не получаємо від соціума, від батьків, наприклад, якщо це маленька дитина, ми її починаємо брати. І якщо в нас не виходить взяти увагу таку посмішку чи або якось на себе звернути увагу по-хорошому, то діти можуть себе дуже погано вести. І потім вони розуміють, що ага, отут я покричав, і тут мама прибігла, насварила мене. Ну, а йому все одно, зі знаком плюс чи зі знаком мінус ця увага. Тому, коли ми виростаємо, ми теж маємо якусь стратегію з дитинства, як ми ці поглажування отримуємо. І це закладено так з дитинства. І це я спираюсь зараз на теорію транзактного аналізу Еріка Берна. І хочу вам розповісти, з яких станів ми взагалі можемо спілкуватися. У кожного з нас є три такі стани, в яких ми перебуваємо. Це, по-перше, це родитель, як це по-українськи. Це, ну, не зовсім батько, батьки, так, стан, пускай буде родитель, буду трошки російське слово, дорослий та дитина. Три стани. Що це за стани такі, як вони проявляються? Зараз ми це розберемо. І в цих станах взагалі люди спілкуються між собою. І чому важливо ці стани знати? Тому що ми можемо спілкуватися, наприклад, з одної ролі, я взяла тут у дитини навіть <laughs> помалювати, зараз помалюємо з вами. Да? От, наприклад, да, от, три стани. Ну, тут не сам батько, да, а як батьківство, як батьки. Родитель, дорослий і дитина. І якщо ми спілкуємося з іншими, ми можемо спілкуватися з одного стану, а нам можуть відповідати з другого стану. І зараз ми це все подивимося, як це взагалі у нас відбувається. Давайте розберемо такі кейси. Наприклад, начальник на роботі каже, що у мене є задача по проєкту, і її важливо воплотити дуже срочно. Цьому прошу тебе вийти в суботу на роботу, можу запропонувати тобі додаткову оплату або відгул на якийсь там робочий день. Що скажеш? І така відповідь. Мені б було варто, щоб ви мене заздалегідь попередили. Таке відчуття, що мені ніхто, без мене ніхто нічого не може зробити. Якщо, то зразу я.
Друга така ситуація. Звертається, да, там, наприклад, Микола, є задача по проекту, її важливо виконати дуже терміново, цьому прошу тебе вийти на роботу у суботу. Може предложити тобі додаткову оплату або відгул в якийсь день. Что ж мне теперь делать? Я обещал семье выехать за город. Вот. І так ми бачимо, що в одній ситуації як одна, так, а у нас діалоги виходять зовсім різні. І чому ці працівники відреагували по-різному, ми зараз з вами будемо розбиратися. Це показав дуже гарно це американський психотерапевт Ерік Берн на початку 1950-х років. І є така книга, хто захоче, може почитати, «Люди, которые играют в игры, игры, в которые играют люди». І він виявив ці три стани і це все упакував в цей транзактний аналіз. По-перше, состояние родитель. Так? Це що функція, яка ще взагалі у наших батьків? Вони контролюють, виставляють рамки, дивляться за тим, щоб діти їх виконували. Так? І цей стан, потім, уже, котрий він у нас є, ми з нього розмовляємо, навіть якщо немає рядом наших батьків, але ми можемо включати в себе цей стан. Батьки бувають або такі контролюючі, так, у мене тут шпаргалка, <laughs> я готувалась, або турботливі батьки. І слово «батько». Треба. Угу. Як нам родителі? Надо, хоч не хоч, треба. Директивний власний, так може бути. Може так казати, так можна, так не можна, потрібно так зробити, ти должен був це зробити, це правильно чи неправильно. І заботливий, турботливий батько в батьківстві, він, наоборот, навпаки, він як покровитель, він може підбадрити, дати якусь пораду, потурбуватися, заспокоїти, допомогти. І в нього, ну, інші слова, але це теж з позиції родитель: я тобі допоможу, з кожним може таке трапитися, ти можеш звернутися до мене за допомогою, ти гарно справився з завданням. Це все от стан этот родитель. Ну, мені дуже сподобається от просто запам'ятати слова «мусиш», так? Ти должен, мусиш. От. Далі подивимося на такий стан, як дорослий. Він Його задача, він оцінює реальність, оперує фактами, ресурсами, реагує на ситуацію тут і зараз. Тобто він може сказати такі слова: "Я думаю так, а як думаєш ти? Якщо порівняти", і взагалі много вопросів, що, як, чому, розповідай мені ход своїх мислей, думок. І тому тут мені дуже подобаються слова, коли дорослий каже, що мені потрібно це зробити. І не йому хтось каже, да, що ти должен, а йому просто потрібно. Він знає, що це його обов'язок. І далі стан дитини. Дитина теж буває у двох варіантах. Ну, зараз ми не будемо дуже поглиблюватися, бо на практикумі це не буде стільки часу, щоб дуже розбирати. Але я все ж таки скажу, це ребенок такий, котрий бунтуючий, завжди протестує, завжди якось обіжається, злиться, або навпаки такий пасивний, не проявляє ініціативу, може бути. І ці слова цієї дитини: "Не хочу, не буду, чому я, посмотрите на других, почему їм можна, а мені не можна". Це стан такого адаптивної дитини, котра, ну, не дуже хоче щось робити і завжди протестує. Або такі вільна дитина, котра вона пропонує ідеї, вона енергічна, вона все що хоче, відкрита до творчості, вона не боїться ризикувати і така розкована, ділиться своїми мислями. І навпаки, в неї такі слова: "Я хочу, я здорово, прекрасно". Ну, от так от вона виражається. Тобто, якщо ми розберемо цю табличку і так більш зашвидше розпишемо, то коли ми в стані батька, ми знаємо, що нам потрібно. Наприклад, хочемо, ми не хочемо вставати на восьму на роботу, але ми працюємо, нам потрібно це робити. І ми це робимо, бо ми ж дорослі. Стан, так, трошки я збилася. Так, батько, да, тобто, він каже, родителі, вони кажуть мені, тут хватить мені записати? Ні, не хватить. Батько каже должен, повинен. Повинен. Дорослий каже надо.
І дитина каже "хочу". І тепер подивитись, з якого стану ви взагалі спілкуєтесь. Або ви вам, так, може, не дуже видно, <laughs> це все, що я намалювала, бо зворотня сторона. Або ви завжди лише всім повинні щось робити, да? Або вам просто надо, ви знаєте, що надо, або ви хочете. Взагалі-то виходить так, що повинна десь 33,3 бути кожного у нас частини. Але частіше виходить, що або у нас батько це насідає. І звідки ми беремо цей стан батька? Це всі установки, там, денег багато не буває, ніжели багато не потрібно і починати, у тебе руки-крюки, да, і це нам такі слова, установки, котрі нам батьки заклали в дитинстві, вони у нас отголоски йдуть ще і в 40, і в 50 років, і <laughs> я всіляких на консультаціях зустрічала. От, а дитина, вона хоче, да? Я хочу это делать, я буду. Вот у меня <laughs> очень много дитини, да? Хочу — роблю, не хочу — не роблю. Вони дуже такі творчі. А дорослий, він вже оцінює ситуацію тут і зараз, і він вже розмовляє з вами як тут і зараз. І тепер подивимося, з якого стану спілкувалися у перших двох діалогах. Да? Тобто в першому діалогах ми бачимо, що казали, що Маша, да, отут буде у нас Маша. Маша, вона була як контролюючий родитель. Що я, почему я, інші так роблять. Да? Тобто вона була як зі стану батька, да, отак от тут. А начальник спілкувався з нею зі стану дорослого. І тому, виходить, він каже сюди, а вона каже відсюди. Тобто не виходить якогось гарного такого спілкування. Або інший стан, да, інший кейс, котрий я казала, да, тобто кажуть від дитини. Да. Як же спілкуватися? Ну, ще третій давайте діалог подивимося, що кажуть, що, наприклад, Петя, у мене є задача по допрацюванню проєкту, її важливо виконати вчасно. Я тобі пропоную вийти в суботу на роботу, ти можеш або додаткову зарплатню отримати, або відгул. І якщо це зі стану казати дорослого, то відповів би цей Петя: я не проти, але в мене вже заплановані ці вихідні.
Є такий варіант, як затриматися у четвер або п'ятницю. Як тобі такий варіант? Домовились. І отак, от таким діалогом, коли розмовляє дорослий з дорослим, можна домовитися і знайти спільну таку вже точку, щоб нікого не образити. Як же спілкуватися, якщо ви бачите, що хтось з вами спілкується з, ну, наприклад, з дитини, да, то треба увійти в стан цієї дитини і сказати, да, тобто відповідь ми получаємо, що ж мені робити, я ж пообіцяв сім'ї, що ми поїдемо разом за город. Що можна відповісти, якщо ви з позиції дорослого? Як ти вважаєш, можливо, якісь іще варіанти, щоб ускорити цю роботу? Ти менеджер проєкту, це твоя відповідальність, і я впевнена, що ти зможеш знайти вихід. Окей, подумаю, да, вже. Тобто ви вже спустились на сторону дитини і передали їй відповідальність, як доростили до дорослого. Або як у случаї з першим, з Машею, то їй потрібно просто дуже надати значимості і сказати, що Маша, ти важливий член команди, без тебе нам дійсно було б непросто. І я, як руководитель, готов твою нагрузку передивитися. Але зараз нам потрібно доробити проєкт, бо він горить. Що ти повинна підключитися, як ми це вирішимо? Добре. І тоді вже якось можна вирішувати, коли ви спустилися на той уровень, звідки була Маша або оцей перший у нас варіант. Так можна домовлятися. Це така була невеличка теорія. І тепер відслідкуйте, в якому стані ви спілкуєтесь. Хто ви в своїх розмовах, коли ви з ким де працюєте. Або ви включаєте дитину, і дитина у вас хочу, не хочу я це робити, або у вас такі людина, з котрою ви ведете дискусію, співбесіду, з ким би вам хотілося над цим практикумом більше розібратися. І я вам пропоную, по-перше, ну, вибрати якусь людину, з котрою вам дійсно, ну, зараз потрібно навчитися розмовляти, навчитися з одним чоловіком, навіть якщо це ви самі, то теж подивитися, з якої ви позиції зараз спілкуєтесь.
І взагалі-то, якщо у вас якась домінуюча або недомінуюча частина, я хочу сказати, що вони всі дуже важливі, бо якщо не буде родителя, <laughs> цього батька, то хто ж буде контролювати процес? Якщо не буде дитини, то дорослий взагалі не має емоцій, немає. А коли дитина включається, то зароджуються якісь емоції, якісь ідеї. І взагалі багато хто каже побалувати свою маленьку дівчинку. Да? Для чого це кажуть? Щоб коли ми побалували свою маленьку дівчинку, то ми наповнились радістю, щастям, таким в стан увійшли, з якого хочеться творити, хочеться щось робити, хочеться навіть жити. Бо якщо наша дитинка напугана, ота внутрішня маленька дитинка, вона напугана, їй лячно і страшно, то ну, тут жити зовсім не хочеться, повірте мені. От, то нам її потрібно заспокоїти, долюбити. Ми можемо чекати, що прийде хтось, це долюбить, можемо самі десь якось потрошечку пробувати, бо буває так, що без сторонньої допомоги зовсім не обійтися, але ж тут уже включається дорослий і відповідальність за свій стан ми не можемо на когось прикладати, а можемо подумати, що ми зробимо тут і зараз. Тому всі три стани дуже важливі. На першому дитині зароджується проєкт, дорослий вирішує, що тут зараз робити, а контролює цей проєкт вже той батько, той родитель, котрий вже вміє контролювати. Наприклад, от я зараз сказала, що я хочу провести таку практику, та, тобто моя дитина внутрішня, вона забажала. Мій дорослий вирішив, які завдання, що я дам, це ж уже з позиції дорослого, запросити вас сюди. І потім вже мій контролюючий батько, да, всередині, мій родитель контролюючий, він вже контролює, щоб я записала відео, підготувала матеріал, перевірила завдання. Це вже задача якогось мого вже цього родителя. От. І зараз ви написали кожний, яким животним ви себе асоціюєте. І я хочу дати вам техніку, з якою потрібно попрацювати. Я зараз запишу інше відео, щоб у вас, якщо захочеться передивитися, було два відео, і потім ви перейдете на друге.